Вітаю вас в ефірі випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. Днями в малому залі Нікопольської міської ради відбулося розширене засідання комісії техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Учасники наради обговорили хід підготовки до осінньо-зимового періоду об'єктів соціальної сфери, освіти, охорони здоров'я та житлового фонду.
Головував на засіданні заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олександр Васильєв. Аналізуючи хід підготовки до прийдешньої зимової пори року, він зазначив, що стан підготовки бюджетних установ та житлового фонду міста до зимового періоду цілком задовільний. І порівняно з іншими містами області, готовність Нікополя до опалювального сезону становить вісімдесят відсотків. В ході засідання керівник міськавтодору повідомив, що підприємство повністю готове до зими. Зроблено достатній запас посипкового матеріалу. Керівники обслуговуючих компаній повідомили, що в рамках заходів підготовки до зими частково провели поточний ремонт крівель комунальних будинків на своїх дислокаціях. Наразі проведено інвентаризацію та ремонт внутрішньобудинкових опалювальних систем. Ведеться робота по підписанню паспортів готовності будинків, в тому числі і які відносяться до О С Б Б. Начальник відділу освіти доповіла, що школи та дитячі садочки повністю готові до роботи взимку і вже закінчують також підписувати паспорти готовності об'єктів. Така ж ситуація і з медичними установами першого рівня. По закінченню доповідей заступник міського голови вказав комунальникам на необхідність прискорення робіт, звернувши особливу увагу на проведення подальших заходів із поточного ремонту житлового фонду та готовності техніки до роботи в зимовий період і закупівлю в достатній кількості посипкового матеріалу для доріг.
Цього року нікопольські школярі показали відмінні результати на олімпіадах шкільних предметів. сорок три з них вибороли в загальній сумі п'ятдесят призових місць. Традиційною нагородою для них став цікавий літній відпочинок. На вибір дітей та їх батьків були запропоновані три варіанти – автобусний тур по Європі, відпочинок в здравницях Болгарії або на курортах України. Кожен міг обрати для себе найбільш цікавий варіант.
двадцять сім нікопольських підлітків відправилися в сімнадцятиденний тур по Європі. Всього їм належало відвідати вісім країн. Останніми європейськими країнами, які побачили діти в цій подорожі, стали Австрія та Угорщина. А потім було повернення на автобусі до Львова, звідки поїзд привіз дітей до рідного міста, де їх уже з нетерпінням очікували рідні та близькі. Марія та Дарина вражені побаченим. Дівчат переповнюють емоції. Найбільше їм запам'яталися романтична Швейцарія та Австрія.
Я очень давно э, хотела поехать в Европу. Э, Я мечтала посетить Париж, это было <laughs> очень круто. Э, Вообще море впечатлений, каждый город э, запомнился по-своему, каждая страна э, незабываемая для меня. Э, Я очень благодарна м, тем, кто м, такие путевки нам, ну, подарил. Я буду д- делать все возможное, чтобы на следующий год поехать уже, ну, как турист, ну, поехать опять в Европу.
Больше всего поразила меня Швейцария. Мы, мы были там немного, но мы заезжали в город под названием Монтрё. Э, Он находится на берегах Женевского озера. Это действительно очень прелестный небольшой такой городок, очень зеленый, очень чистый, аккуратный. Сразу ощущается другой уровень жизни людей. Ощущается, что люди любят свой город, любят свою страну.
Подорож стала можливою за реалізації міської програми підтримки обдарованої молоді. І такі тури є не лише нагородою за працю, а й певним стимулом для школярів.
Буду стремиться обязательно, потому что, ну, это такие моменты в жизни, которые не повторяются. И это нужно брать, как, как вот тебе дается, и нужно этим пользоваться обязательно. И теперь очень многие дети собираются в следующем году работать, работать над этим и уже стараться именно занимать первые, вторые, там, третьи места, а не просто съездить так, ну, просто так.
Діти знайомляться з життям в інших державах, переймають досвід і згодом, коли стануть спеціалістами, зможуть застосовувати його та впроваджувати у власне життя.
Люди не только э, работают над собой, стимуляция, люди видят, как люди живут в той же самой Европе, понимаешь, куда надо стремиться, куда надо идти. Конечно, большое спасибо городской власти за, ну, за путевку, которую нам выделили. Но это ж не только Даша, это же другим детям будет стремление. Конечно, стремление поехать, посмотреть.
Після відпочинку делегація учнів традиційно зустрінеться з міським головою, щоб розповісти про свої враження і поділитися отриманими емоціями.
Гіпертонія є найбільш поширеною людською недугою. Від неї потерпає кожна п'ята доросла людина в Україні. Але лікарі зауважують, що далеко не всі хворі піклуються про своє здоров'я та своєчасно приймають необхідні препарати. Тому держава вдалася до регулювання цін на ліки від високого тиску. Чи зможе встановлення спеціальних цін на ліки проти гіпертензії зробити їх більш затребуваними і покращити ситуацію, намагалися розібратися наші журналісти.
Якщо високий тиск не збивати, це може призвести до багатьох ускладнень, як то інсульт, інфаркт, ниркова та серцева недостатність. Люди з нелікованою гіпертонічною хворобою мають вищий ризик передчасної смерті, ніж хворі, які лікуються регулярно. Але ці факти не лякають наших співвітчизників, засмучуються медики. Люди часто самі нехтують своїм здоров'ям.
Где сегодня наши гипертоники? На дачах.
На дачах, на солнцепеке, без панамок, в жутких переполненных, в, жутких, в жарких автобусах, с сумками они едут, приезжают домой, измеряют давление двести, что делают? Вызывают себе бегом скорую помощь. Приезжает скорая помощь, уколола укольчик, сбила давление, и человек доволен. А завтра? А завтрашний день он о нем подумал? Не подумал.
Єдиний спосіб своєчасно виявити гіпертонію – це регулярно вимірювати свій тиск. В Нікополі задля цього встановлено спеціальні пункти вимірювання артеріального тиску в холі кожної з десяти амбулаторій. До того ж, останнім часом на державному рівні регулюються ціни на препарати від гіпертонії. Ліки від високого тиску зі знижкою від двадцяти до вісімдесяти відсотків може отримати кожний у будь-якій аптеці міста. Потрібен лише рецепт від сімейного лікаря. Медик же й допоможе підібрати препарат, який підходить пацієнту.
Вы просто придите к врачу, вы просто доверьтесь сегодня врачу. Необходимые анализы, которые сегодня, кстати, повторяюсь неоднократно, бесплатно делаются в центре. Анализы, клинические анализы, то есть общие анализы и анализы мочи, и анализы крови, кардиограмма бесплатно. Посмотрит доктор сосудистое глазное дно бесплатно. Бесплатно сделают анализы, если нужно, и выпишут необходимый препарат. Все аптеки отпускают эти препараты. Осталось только сегодня подойти к врачу, выписать, определить, какой же вам препарат из этих более восьмидесяти наименований нужен, выписать и получить его со значительной скидкой.
Частково компенсуючи вартість ліків, медики хочуть заохотити людей, які мають високий тиск, лікуватися. Лікарі зауважують, що постійно вживають препарати досить невеликий відсоток із тих, хто хворий на гіпертонію. Навіть знаючи про знижки, за невідомих причин далеко не всі квапляться використати шанс купувати дешевше.
Я давно не выписывала рецепты, я все ходила так, покупала.
Така неактивність може призвести до того, що наступного року місто не отримає належної квоти на погашення різниці в ціні аптекам на препарати від гіпертонії, яка цього року склала більше ніж півмільйона гривень. А от ті, хто виписує рецепти, різницю відчувають.
У меня вот от давления э, льготно есть, ну как, как э, рецепт. Я раз пошла выкупила.
Вони там стоять то, я всього десять сорок п'ять заплатила. шістдесят штук. Так що хватить на, на два місяці.
Серед гіпертоніків поширена помилкова думка, що кожні півроку потрібно проходити курс крапельниць. Цього, навпаки, потрібно уникати, кажуть медики. Щоб не вдаватися до крайнощів, варто лише систематично вживати препарати, які нормалізують тиск.
Нікопольців тероризують телефонні шахраї. Злочинці заради наживи не гребують найдорожчим – відношеннями між родичами. За звільнення від кримінальної відповідальності сина чи дочки старенькі пенсіонери ладні віддати останнє. На довірливості нікопольців спритники заробляють сотні і тисячі гривень. Як не стати жертвами аферистів, дивіться у наступному сюжеті.
Лише один телефонний дзвінок з невідомого номера. У слухавці голос чоловіка, який відрекомендовується правоохоронцем і повідомляє, що син чи дочка потрапили до міліції за скоєння Д Т П, хуліганство чи зберігання наркотиків. У абонента паніка, розгубленість і єдина думка – треба рятувати за будь-яку ціну. І саме в цей час голос трубці повідомляє, що проблем з законом можна уникнути. Треба лише перерахувати чи передати їх довіреній особі певну суму коштів.
І вони виконують вимоги, перераховують значні суми грошей на рахунки шахраїв. Таким чином, минулого тижня у нашому місті постраждали громадяни на сім, шість і п'ять тисяч гривень. Вже після того, як перерахують гроші, вони телефонують до міліції і цікавляться, чи дійсно затримувався їх родич, чи ні.
З невідомих причин при намаганні зв'язатися з рідними їх телефон не відповідає чи знаходиться поза зоною досяжності. Іноді в аферу підключаються так звані імітатори. Вони знайомим голосом розповідають потерпілим, що потрапили в біду, і благають про допомогу. А для цього лише необхідно зробити все так, як наказують псевдоміліціонери. Найчастіше шахраї телефонують до людей похилого віку. Правоохоронці звертаються до всіх нікопольців з проханням бути більш обачнішими. І перш ніж виконувати вимоги подібного роду дурисвітів, радять зв'язатися з родичем, навіть якщо почули запевнення про його зламаний мобільний апарат чи про неможливість спілкуватися.
Крім того, будь ласка, проведіть бесіди зі своїми родичами похилого віку. Поясніть їм, що зараз багато шахраїв і щоб вони були пильними і не велись на такі провокації.
Якщо зловмисник наказує вам не класти трубку, бо інакше це нашкодить комусь з ваших рідних, спробуйте знайти інший спосіб зв'язку і таки зателефонувати чи відправити повідомлення.
Самое любопытное, что многие жертвы цифровых жуликов
А того, хто вам телефонує, попросіть назвати ім'я вашого рідного, місто, в якому він живе, описати його зовнішність і відповісти на запитання особистого характеру. Психологи кажуть, що більшість із числа ошуканих за допомогою до силовиків не звертаються, бо їм соромно, що вони так легко втрапили на гачок зловмисників. Але якщо вже й трапилося з вами щось подібне, негайно звертайтеся до міліції.
двадцять четвертого та двадцять п'ятого липня в Луганську відбувся міжрегіональний ярмарок бібліотечних інновацій. На форумі були представлені двадцять три бібліотеки з чотирьох областей України. Нікополь на цьому заході презентували фахівці «Біц Слово» і здивували всіх присутніх подачею інформації та амбітними планами на майбутнє.
Лариса Білоцерковська, завідуюча бібліотечно-інформаційним центром «Слово», розповідає журналістам про враження від міжрегіонального форуму, який відбувся у Луганську. Програма ярмарку складалася з двох частин – презентації бібліотечних інновацій та конференції в форматі «Пошук майбутнього». Нікопольська делегація ґрунтовно підготувалася та відзначилася і в тому, і в іншому.
По-перше, захват у присутніх викликав великий виставковий стенд, на якому були представлені розробки та примірники поліграфічної продукції. По-друге, представники нікопольської делегації поділилися своїм баченням розвитку туризму на Нікопольщині і отримали за це багато схвальних відгуків від учасників форуму. А найбільше фахівців бібліотечної інформаційної справи з Донецької, Луганської та Харківської областей зацікавили проекти, які впроваджуються на Нікопольщині. А саме веломаршрут «Скіфський степ», художньо-поетичний конкурс «Край п'яти січей», які вже проводяться щорічно, і Нікопольський ярмарок та фестиваль команд К В К «Ківін з булавою», які заплановані втілити в життя найближчим часом. Всі ці проекти задіяні задля популяризації історичного минулого Нікопольщини і є в своєму роді унікальними. Після презентації на міжрегіональному рівні отримали немало прихильників з різних куточків України, які зголосилися на співпрацю з нікопольськими фахівцями та безпосередньо тепер будуть брати участь у цих заходах.
Произвело это большое впечатление. С нами э, согласились работать э, несколько библиотек. Мы ждем представителей со всей Украины. И в тех буклетах, которые мы раздавали и э, рассказывали библиотечным представителям других областей, мы четко говорили, что в определенный месяц, в определенные даты мы ждем э, ваших э, жителей города э, в Никополь э, на ту или иную конференцию, фестиваль, ярмарок, чтобы э, сюда приезжали и через туристов поднимать э, славную историю города Никополя.
другого серпня нікопольські десантники різних поколінь відзначили День високомобільних десантних військ та вісімдесят третю річницю з дня створення повітряно-десантних військ.
Служба В Д В завжди вважалася особливо небезпечною, тому й викликала велику гордість та повагу. Для підрозділів особливого призначення обрали сильних кремезних чоловіків з бездоганними фізичними даними та психологічною закалкою. Саме їм доручали найнебезпечніші завдання, і вони постійно знаходилися в самому епіцентрі бойових дій. Раз на рік спецназівці збираються разом, щоб згадати минуле. Вже вдруге в Нікополі група ініціативних чоловіків, які також проходили службу В Д В, проводять організовані святкування. Спочатку люди в тільняшках та блакитних беретах пройшли колоною до пам'ятника воїнів-афганців та вшанували пам'ять загиблих побратимів. Згодом на площі перед міською радою вони провели культурно-розважальну програму. Спочатку зі святом десантників привітали представники влади та керівники громадських організацій. Потім на присутніх чекав показовий виступ юнаків з клубу «Козацький десант». Молодики влаштували справжнє видовище, показали майстерність у володінні зброєю та прийомами рукопашного бою, демонстрацію захоплення і нейтралізацію умовного противника. За їх виступами послідували творчі номери художньої самодіяльності та хорове виконання пісень на відповідну тематику.
На цьому наш випуск новин завершено. Дякую, що ці п'ятнадцять хвилин ви були з нами. На все добре, гарного літнього відпочинку і побачимось!